Всім привіт! Ми на своїй ягідній фазенді, це канал EdAgro. Тут ми розказуємо з Іванкою про ягідний бізнес дуже просто. Не так, як все треба робити там по міліметрах, з великими грошима, і щоб все було класно, що ви подивитесь і подумаєте, я так не зможу, або то сильно затратно, я не буду тим займатися. Ми так все розказуємо, показуємо, як...
Як середнячково все робити.
Да,
Так собі, ну, робити, звісно, треба, але не сильно там заморачуватися.
щоб воно все було рентабельно, того що може бути сильно багато всього вкладеш, а ціна тут скаче, і потім може бути, що вигідніше було менше получити, менше вкладати, і буде по грошах більш рентабельно. От ми саме так стараємося робити і все показуємо, розказуємо на цьому каналі, так що підписуйтесь, буде далі тільки цікавіше. Найперше, що вам треба, оце що то обов'язково, це треба, щоб у вас був помічник, щоб ви були однодумні. Ну, от такого типу може бути, <laughs> як в мене. І треба, щоб у вас був мангал, бо це теж один з основних елементів, і гамак. Все. А решта все не дуже обов'язкове. Зараз буду все показувати решту, що вам треба для ягідного бізнесу. Для нових глядачів нагадую, що ми купили це обійстя спеціально для того, щоб садити малину. Потім ще почалася полуниця і все таке. Все, ну, в общем, то все детальніше в кожному ролику розказуємо. Підписуйтесь на канал. Дивіться, оце в нас є малинка, тут різні прирізні сорти. Садилась вона осінню. Садилась вона осінню. Так що її задача в цьому році просто прижитися. Ми від неї врожаю не очікуємо. А там далі в нас є вже основна площа, якою ми займаємось. Всі ті, хто вже давно за нами стежить, то знають, бачили, як ми садили. Це я розказую для нових глядачів. О, тут вже почалася теж малина. Де-не-де, бачите, вже є. Вже скоро треба буде збирати. Вже перестигає. Маємо десь приблизно 20 плюс-мінус соток малини. Так що, глядачі, якщо ви теж думаєте, чим зайнятися, якщо ви в селі маєте якийсь город, який лежить, нічого ви там не робили, і навіть якщо ви від того всього далекі, так як колись були ми, то ви теж можете зайнятися, тому що от ягідництво, воно дає гроші. Воно маленьке, легеньке, але дає гроші. Просто воно, що таке, треба все організувати, поставити на свої рейки, зрозуміти, як все працює, в яку сторону їде. От, і тоді вже можна заробляти. І хочу сказати, навіть якщо ви просто посадите рослини, там, наприклад, малину корінням донизу, воно все одно буде рости. Якщо ви ж не вірите, що воно не буде рости, то треба обов'язково поливати. Да, без поливу, можливо, і буде рости, але погано, треба поливати. Потім, якщо ви хочете, щоб ще щось було краще, треба удобряти. Не знаєте чим, звертайтесь в Telegram, на Viber, все підкажу. Все продам, все відправлю, спитаю, що у вас, які культури, скільки, чого, все організуємо, порахуємо, відправлю. Є в нас, до речі, хочу сьогодні презентувати вам, щоб вам було легше вибирати, якщо ви, наприклад, собі вже орієнтуєтесь, але, може, хочете, щоб вас ніхто не обдурював, може, вас хтось колись в інтернеті обдурював, чи просто бачите того, в кого купуєте в лице. От, то хочу презентувати, що в нас є інтернет-магазин, так само називається як канал EdAgro, так само як Telegram-канал EdAgro. Є в нас інтернет-магазин на Prom.ua сторінка. Так що можете написати в Гуглі EdAgro, і там на Promі вам виб'є. Можете ознайомитися зі всіма цінами, все є. Все те, що я раніше виставляв в Telegram-канал, тепер воно все у вигляді інтернет-магазину зроблено. Всі-всі ціни актуальні, повністю вся актуальність позицій, кожних 4 години оновлюється, яких нема, ті ховаються, які є, ті додаються. В общем, все по-серйозному. <laughs> Так що переходьте в наш інтернет-магазин EdAgro. Ед, понятно, це я, агро це теж понятно. От такі всі ми товари продаємо. Там крапельне зрошення, плівка, агроволокно, ну, затіняюча сітка, отака сітка, для огірків сітка, всякі там чохли на виноград, знаєте, такі є, на квіти, на троянди. Ну, та навіть я там не згадаю, там 800 чи більше позицій, добрива. От, так що обов'язково заходьте, але це ще не все. Це не просто, що я вам сказав, заходьте, якщо вам треба буде щось купляти, то купляйте. Ціни хороші, бо я бачу там, наприклад, ви можете побачити там, якщо на пром заходиш, пром там, він каже, там я на якийсь товар дивлюсь, наприклад, на своєму магазині, і він мені каже, в інших продавців цей товар коштує від і до. Та я дивлюся, мій отам десь в найнижчих цінах мої ціни, знаєте. Так що ви теж можете зайти порівняти, але це ще не все. Якщо вам треба щось купити, кажу, позицій багато, ви там собі знайдете те, що вам треба. Я вчора робив опитування в Telegram-каналі в своєму.
От, то бачу, чим ви цікавитеся. Можете заходити в мій магазин, там воно є. І ви просто копіюєте посилання на той товар, який ви вибрали, кидаєте мені на Viber або на Telegram, не замовляєте на Promі, і я вам зроблю знижку. Чому? Тому що Пром з мене буде брати як комісію за те, що хтось замовив. А так, якщо ви в мене просто скажете, що вам потрібно, подивитесь там на Promі, скинете мені, я вам його відправлю і вам буде дешевше, ніж та ціна, що там є в магазині. Так що на зв'язочку, обов'язково щось купляйте, давайте, давайте, давайте. Так, техніка безпеки. Хай горить, вода стоїть. Зголодніємо, то будемо жарити м'ясо. А я йду збирати малину і ділитися з вами всякими цікавими штуками. Я дуже задоволений цього року малинка. Дивіться, яка чистесенька. Де-не-де отаке попадається. Але то не страшно. Пройдусь я, позбираю ягоди, де-не-де повистрелювали отак, як тут. Позбираю поланку. Основна зараз у нас маса то збирається феномен і Гленемпл. Але полана, щоб не пропадала, теж позбираю. Все, пробігся я по полані і 2 кілограми назбирав зі всього поля. Ще вона тільки-тільки починає. Джон Джей так само тільки-тільки починає. Полана молодець, не потребує підв'язки, невибаглива в догляді. Взагалі, можна сказати, посадив і забув. Для лінивих малинолюбів. Клас, не колюча. Джоан Джей треба трошки підв'язати. Джоан Джей, хочу сказати, як на мене, Джоан Джей одна з найсмачніших ягід, з найсмачніших сортів, так що при виборі саджанців просто собі майте на увазі. Я не кажу, що Джоан Джей це вже все, самий найсмачніший. Всі смачні, феномен, по-своєму, Гленемпл, по-своєму, Полана свій смак має. Всі інші нові сорти свій смак мають. Просто з тих, що в нас були раніше, в нас раніше не було багато сортів, мені Джоан Джей дуже подобається його їсти. Помню, минулого року приїду собі зранку, наїмся, наїмся того сорту Джоан Джей. І тоді вже їду там по своїх справах. Наїмся так, щоб вже не хотілося. Повний, до повного заправлюсь малиною. Тоді їду. Це феномен. Джон Джей ще нема бубок. Було пару штук, то я з'їв.
Так що при виборі саджанців враховуйте саджанці в нашому Telegram-каналі. Десь приблизно через місяць, може трошки більше, почнемо приймати замовлення. Саме найкраще садити в жовтні, жовтень, листопад. В грудні минулого року теж ще в мене були замовлення, люди садили. Все залежить від погоди, аж поки земля не замерзне. Але зараз літо, коли жара, от ви питаєте, хочете малину замовити. Не продаємо. Могли б продавати, заробляти гроші, але ні. Того що літом її не садять, вона не прийметься. А якщо і прийметься, то ну, це просто забавки. Треба вже осінню садити або весною. А зараз продаємо саджанці полуниці, активно касетна розсада є в нашому Telegram-каналі, лохина, добрива для них. О, дивіться, класно росте стовпчик шпалерний. Ті не ростуть, а той росте. Оприскував добривами. Ні, росте він не від того, що я оприскував, але справді я його оприскував, бо побачив на ньому щось таке зелене було. Я його почав підживляти. І він росте так активно, класно. А це наш новий малинник. Тут зюгана та інші сорти.
Так.
Іванка гукає, звір якийсь.
Да.
Що за звір, Іванка?
Тривога. Тривога.
Що сталося?
Тривога.
Що таке?
Живо. Їжачок.
Він не вкусить нас?
Так, ні.
Де він?
Вон. Знаєш, бо я дивлюся під ноги там, щоб ніяких вужів, нічого, я з голими ногами.
Де?
Вон. І то ж їжаченя.
То зараз як його мама прийде, як нас кусає, ні?
Ау, а чого воно мені впало?
Дивіться, який маленький йожик.
Ну, ножичок собі малина.
Малесенький, малесенький, його ж можна було Добре ж ти дивишся.
Ну, він, в принципі, не такий малесенький, звісно.
Можна було роздавити. Ой, колючий. Ти колючий. Що ти, як ти тут?
Ну, класно.
Йожик.
Може.
Клас. Добре ж ти його побачила.
А мені ото мені як сон світить, і як ті малини, хоч навіть і жарко на дворі. То для мене така благодать, знаєш. Я просто не вмію пояснити, як мені подобається, коли жара і коли малини є що виривати.
А коли йожики маленькі? Путі, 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 путі.
Де він там?
<laughs> Сидить.
Тримай його!
Сидить. Ах, колиться. Ти колючка.
То є ж два?
<laughs> Їжачок, не бійся.
Є два?
Не бійся, але не плутайся під ногами.
Да.
Задля твоєї ж безпеки. Ай, не вспів зняти, як ти висипаєш.
І вон ще один. Що? А во ще.
Де?
Сьогодні буде малини так достатньо.
Саджанці продаєш?
Сажанці?
Ага.
Сажанці ти продаєш. Нас ти по сажанцях, я по ягодках.
Все правильно. Telegram-канал EdAgro. Так, ще один транш малини поступає на наше малинове подвір'я. Або інший вступ. А цим хорошим маршем вітаємо шановних гостей.
Давай їсти! Їсти давай!
Тум-тум-тум, ду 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 ду. Їсти давай. Зараз буде марш до столу. Вже, мабуть, готово. Зараз каже Іванка угольки. Я то люблю, щоб було пропечено нормально, щоб не було ніяких. Колись на біології, як налякали, що бичачий ціп'як може бути в недоготованому м'ясі, яке пройшло недостатню термічну обробку. Марія Іванівна таке розказувала. А ну, не бачите, тут нема бичачого ціп'яка, можна їсти безпечно. Я думаю, що цей і цей вже самий безпечний. Чи хай ще чуть-чуть. А ну покажи малину.
Чи то малиною, чи то димом пахне. Там же щось печеться?
Шашлики.
А, чую. Ага, гарно, гарно.
Завтра зранку будуть мешканці Гребінки смакувати.
Чуєш, я так думаю, що мені та кепка до того лука йде, до тих штанів.
Та, до того лука все йде.
<laughs>
То такий образ, що все йде.
То скільки ти назбирав кілограмів?
Я назбирав 2 кілограми.
Ух ти, молодець.
А ти скільки? 3-4?
Ні, я назбирала десь 9 або 10. Ну, вже так.
Ага.
По тому 10, але якщо поважу, може бути 9,5.
То в нас швидкість <laughs> 1 до 10.
Може бути 9.
Іванка в 10 разів скоріше.
Ні, ти 2.
А, 1 до 5. Іванка в 5 разів скоріше збирає. Ну все.
Ну, то бо я стала на рядок, а ти по всіх бігав. Ти зато велику площу перебігав, оббігав.
Ну, давай. Тепер тобі право вибору.
То все? Тільки всіх?
Так. Вибирай, який хочеш.
Мені ще треба порізатися і кропу йду ще нарву і помию.
Угу.
А лаваш? Де ти?
Є лаваш. Дивіться, відкрив для себе такий, то не реклама, нічого просто не знав. Раніше брали там якийсь такий всякий простий, а є ягідний соус. І Іванка каже, але недобрий, покушала перша. А я знаю, якщо їй недобрий, то мені буде добре і наоборот. Я покушав, така вещь до шашликів. Ням-ням.
Сижу в черзі, щоб на гамаку полежати.
Або бери, закопай того пенька, <laughs> що ти хвалився, і натяни редницю. І все, буде гамак.
А, то що закопуй? Зараз відпочивати час, а не працювати. Треба, щоб вже був.
Ну,
Може, колись закопаю.
займайте чергу згідно куплених білетів.
Так я сижу в черзі.
<laughs> Я буду лежати, бо я зараз йду опять збирати. Так що мені треба відновити сили. Наїлася, трошки ж м'яско перетравилося.
Мій час настав. Дочекався я своєї черги, лежу. І потім піду працювати.
От, розпечатала ящика щойно. Кілограмові лоточки все. Скільки тут штук?
Тут є 300 штук. З одного того самого магазину нам вже третій рік приходять такі лоточки. Посилання на цей магазин залишу в описі, так що теж можете звертатися. Швидко відправляють, все надійно, серйозні люди працюють. Так, ну так, получилося 26 кг на продаж. Ящик, ящик, ящик.
Скільки?
Чи скільки ти казала? І два ящики.
Помнож.
А то ще собі.
24. 24.
А, 24. Чуть не обдурив на 2 кілограми. Все, грузимося і їдемо.
Так, друзі, підписники, їдемо додому. Все поробили.
Загружені по повній програмі.
Ой, а що там падає?
Та пол, все падає на свої місця, бо там все так загружено.
А що ти? Полугрузовий. <laughs> Полупасажирський, так?
Ага.
Ой, багато роботи переробили.
Особливо Іванка, як комбайн збирає. І порічки, і малину.
<laughs> Та я бачу, щось порічками не мала. Ну, ти збирав, молодець, так. Але я ще трошечки дозбирала. Та й все добре. Все позбирали.
Кому треба саджанці, кому треба, що треба, все, звертайтеся, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки на наш канал в Telegram, заходити робити якийсь вітер на пром в нашому інтернет-магазині EdAgro. Замовляйте щось, навіть щось маленьке замовте, щоб в мене там якась двіжуха була. Добре.
Також купуйте малинку у нас. Телефон знаєте, контакти Едіків є. Так що дзвоните, і ми вам продамо.
Все, пока.
Все, па-па. Всім гарного вечора.